Так, друзі, ну а от зараз наступна історія, в яку, ну, давайте так прямо скажемо, що, мабуть, потрапляли, якщо не сотні, ну, якщо не тисячі, то сотні наших співвітчизників, адже під час масованого російського обстрілу дівчина з Одеси, вона втратила своє авто.
Угу. Її машина згоріла внаслідок падіння уламків ворожого дрону. На той момент автівка була у кредиті.
О.
І чи можна в такому випадку отримати допомогу від держави або ж якось хоча б трохи пом'якшити умови кредиту? І як взагалі діяти в подібних ситуаціях? Постраждалому розбиралися наші журналісти.
Автівки вже немає, а кредит залишився.
Я просто змирилася, що я втратила назавжди.
Чи можливо уникнути виплати боргу?
Передбачені виключення, коли виплата не здійснюється.
І чи надає компенсацію держава? двадцятип'ятирічна Надія Куля живе в Одесі і працює косметологом. Вона мріяла про своє авто і в лютому цього року нарешті змогла його придбати.
Машину я купляла свою першу, мріяла про неї, мені була вона необхідна, тому що в мене багато подорожувань <laughs> завжди.
Для купівлі автівки Надії не вистачало усього чотири тисячі доларів, тож вона взяла споживчий кредит у банку. Та насолодитися автівкою вдалося усього кілька місяців. У ніч на двадцять друге липня під час масованого обстрілу вона повністю згоріла.
Я в ту ніч спала. Я прокинулась від того, що на мене начебто летить Боїнг якийсь. Тобто звук був, як зажигаються мотори самольоту. Я почула цей звук, і я зрозуміла, що мені треба срочно прокинутися. Я прокидаюсь, одним шагом вступаю в ванну, і за моєю спиною взрив, просто сильніший. Я злякалася дуже сильно, дуже. Я побачила пожежу, я побачила, що горить саме там, де стоїть мій автомобіль.
У результаті Надія залишилася лише із кредитом за автівку, якої вже немає. До того ж, утилізувати згоріле авто дівчина теж повинна була за свій рахунок. Закрити борг їй допомогли українці, які зібрали необхідну суму.
Головне, що в ту ніч всі залишились живі. Я завжди це кажу, немає нічого важливішого за людське життя. Ми українці, ми сильні, ми заробимо, ми відновимо. Сумно, що так сталося, але гинуть люди зараз, тобто оплакувати автомобіль, ну якось не, ну немає, не на часі зараз, зовсім.
Ми поспілкувалися із юристом Володимиром Кишенею, аби з'ясувати, як діяти українцям у подібних випадках та чи передбачена допомога від держави.
На жаль, на даний момент в Україні відсутні програми, які б давали можливість отримати відшкодування у випадку пошкодження або втрати майна, саме автомобіля, внаслідок воєнно-воєнних дій.
А що стосується автомобілів, які взяти в кредит, то якщо автомобіль в кредиті, тобто кредит брався безпосередньо цільове призначення автомобіль, то банк в будь-якому випадку вимагає, щоб на цей автомобіль було оформлено страхування каско. І е, на даний момент в більшості компаній е, таке відшкодування каско буде включати в себе і пошкодження автомобіля внаслідок воєнних дій.
На що потрібно звертати увагу при підписанні договору на страхування авто?
Потрібно звернути увагу на виключення, у випадку яких страхова компанія не виплачує виплату по страхуванню. Тобто в даному випадку є окремий пункт договору, де передбачений виключення, коли виплата не здійснюється. Якщо там написано, що це воєнні дії, то, звісно, такий договір підписувати не бажано. Хоча у деяких страхових компаній я знаю, що на ринку зараз є окрема послуга страхування саме від пошкоджень, завданих воєнними діями.
У випадку Надії такий спосіб не спрацював, оскільки вона брала споживчий кредит. За словами експерта, із невеликою сумою це вигідніше, однак варто було окремо застрахувати машину. Тоді можна було б вимагати відшкодування. З'ясовуємо також, чи передбачені спеціальні умови від банків на випадок таких ситуацій під час війни.
Так це ж не банк вирішує, фактично це страхова компанія цим займається. Банк. Єдине, що якщо він дає кредит на автомобіль, то в будь-якому випадку він буде вимагати, щоб була страховка каско, щоб була на, і на такий випадок в тому числі. Якщо це пошкоджено автомобіль, то в першу чергу банк вирішує, чи ці гроші надходять кошти на погашення кредиту, або ж він передає їх власнику, щоб він міг відремонтувати авто. Якщо це знищення автомобіля, то, скоріше за все, що це піде на погашення кредиту.
За словами експерта, варто обов'язково брати кредит саме на авто, а не споживчий, оформлювати страховку і тоді суму боргу в разі пошкодження або знищення автомобіля внаслідок російської агресії покриє страхова компанія.
Отже, споживчий кредит не дозволяє компенсувати абсолютно всі е, витрати на, скажімо так, на ремонт автомобіля після ракетного обстрілу, але якщо у вас є кредит повний із каско на вимогу, знов-таки, установи, яка давала вам цей кредит, то покрити все можна. Ну, тут ми розібралися, дали вам цю інформацію.